Кілька слів про ФК «Волинь». Сьогодення, майбутнє, минуле. Все-таки ми мусимо обговорити.
Ну, дивіться, сьогодення. Сьогодення, бачите, непоганий конференц-зал. Якась історія є там, якщо ми пройдемося по стадіону, побачимо фотографії, там ще фотографії батька. Була фотографія Тимощука висіла, але я особисто був якийсь благодійний матч, я особисто і здер. Якщо скажу вам так більш <laughs> детально.
Це цікаво.
І на Волині нема футболу зараз. Нема.
Дитяча підготовка, ваша думка?
Нульова. Нульова. Знищено все. Ну, як знищено? Ну, ніхто не хоче, розумієте, коли, умовно ж, там голова Федерації Волині Кварцяний, вже 10-й рік його каденції, і при ньому зникає все абсолютно. І дитячі академії, і команда Волині професійна. Ну, моя думка особиста, нікому не нав'язую. Я вважаю, що ця людина могла би зберегти. З його авторитетом, так, при ньому були класні часи, і вболівальники ходили на стадіон, заповнювали, так, це все було. Але ж є моменти навіть в непростий час, коли почалося повномасштабне вторгнення, ну, там клуб за правилами УЄФА, ФІФА, там можна рік поставити на паузу, щоб військовий час не вкладати гроші, щоб, можливо, думаючи, що війна закінчиться швидко, потім клуб відродиться. Але так клуб і зник. З клубом зникла і академія, хоча вона дитяча, хоча вона не була ніколи на такому хорошому рівні. Ну, тут, буду, знаючи, коли ще моя дитина займалася, мій син займався в академії Волині, це все трималося на бажанні, ентузіазмі батьків.
Ентузіазмі.
Ну, як зараз в більшості академій дитячих. І якоїсь підтримки там з боку футбольного клубу не було. За поля домовлялися батьки.